Буданов каже, що наступні 2-3 місяці буде наступ зверху з півночі на Україну. Неясно куди, неясно що. Ну, скоріш за все, на Київ, але теж непонятно. І чого це в пресі каже про це Буданов, теж непонятно. Де наш найвеличніший лідер, який розкаже нам про цей замах, ой, замах, наступ і про те, про нові шашлики там, де там, у вересні. Де це все? Чи треба панікувати, чи не треба панікувати? Що це значить, що планується наступ, а ми що, ми готуємося чи не готуємося? Чи ми готові, чи не готові? Чи хвилюватись, чи не хвилюватись? Подробиць він каже, не скаже, тому що буде паніка. Тобто є якісь ідеї до того, що будуть всі панікувати, ну, тобто ми ніфіга не готові і буде паніка. Ну так виходить чи ні?